Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Дональд Трамп вперше назвав Росію агресором, коли говорив про російсько-українську війну. Коли американський президент розповідав журналістам про втрати Росії та України у війні, він сказав, що у Росії втрати дещо більше, тому що вона є агресором. До цього часу Дональд Трамп уникав називати Росію агресором у цій війні, а Україну жертвою нападу Путіна. І в цьому, як на мене, є найбільша політична помилка американського президента та його прихильників. Тому що якщо урівнюєш агресора і жертву, не можеш зрозуміти, що насправді відбувається у війні. І намагаєшся того, хто обороняється, виставити в ролі країни, що зацікавлена у продовженні воєнних дій. Що, до речі, і відбувається постійно із Дональдом Трампом, який переконує, що і Росія, і Україна мають дійти до згоди щодо припинення війни. Що бувають моменти, коли бажає Путін, а не бажає Зеленський, і навпаки. А все це звичайнісінька маячня. Тому що якщо у війні є агресор і є жертва, то для того, щоб війна закінчилася, потрібно, щоб припинилася агресія. І для цього абсолютно не потрібно волі іншої сторони. А потрібна воля цієї країни, яка здійснила загарбницький напад. І це може зрозуміти навіть учень начальної школи. Для цього не потрібно бути президентом Сполучених Штатів і заробляти мільярди на спекуляції нерухомістю або криптовалютою. Але Дональд Трамп, якого ми не будемо звинувачувати в тому, що він не дуже розбирається в дефініціях, продовжував переконувати світ, що Росію і Україну можна поставити на одну дошку. По-перше, тому що досі сподівався домовитися із російським президентом Путіним щодо закінчення війни. А по-друге, тому що намагався уникнути санкційного тиску на Російську Федерацію і збільшення військової допомоги Україні. Можна сказати, що і зараз Сполучені Штати на чолі із Трампом пасуть задніх у цій ситуації, а американський президент вперто шукає винних у тому, що йому не вдається переконати російського президента припинити свою що агресію проти України. І ми якраз на тому етапі, коли президент Сполучених Штатів збирається звинувачувати європейських лідерів в тому, що їхня енергетична політика щодо Російської Федерації якраз і призводить до того, що Росія має гроші на війну. Не будемо вважати, що Трамп тут не має рації, однак очевидно, що без американських санкцій проти Китаю, Індії та інших енергетичних спонсорів Росії вона все одно буде мати такі гроші, та й найголовніше, ніякі китайські політичні лідери навіть під тиском санкцій з боку Сполучених Штатів та Європейського Союзу не відмовляться від закупівлі російської нафти. Тут на Дональда Трампа очікує заплановане фіаско. І він це, очевидно, також знає і тому не хоче ані санкції запроваджувати, ані Росію агресором називати. Тут дуже важливо, що відбудеться після цих слів Трампа. Чи була це обумовка, чи американський президент дійсно починає змінювати підходи, хоча б з точки зору дефініцій у російсько-українській війні. Адже до цього часу Сполучені Штати уникали навіть погоджуватися із спільною заявою Групи Семи, де Росію засуджували за агресію проти України. На Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй Сполучені Штати голосували разом із Російською Федерацією та союзниками цієї країни і проти власних союзників за резолюцію, яка фактично не згадувала про агресивні дії Росії проти України. І таких прикладів ганьби американської дипломатії за час перебування Дональда Трампа у овальному кабінеті можна знайти чимало, і я думаю, що чимало за наступні роки буде таких прикладів очевидної американської ганьби. Але те, що Трамп назвав Росію агресором, хай і вперше, це вже позитивний приклад. Це говорить про те, що американський президент позитивно налаштований до Путіна та до всіх американських уявлень про авторитаризм разом узятих. Американський президент, який нещодавно аплодував російському очільнику, коли той прибув до Анкоріджа, не може ігнорувати того факту, що Росія є агресором у російсько-українській війні. А якщо ти знаєш, хто агресор, то ти вже не зможеш робити вигляд, що тобі це невідомо. І в цій ситуації тиснути потрібно саме на агресора, а не морочити голову жертві, чим Дональд Трамп і намагався займатися усі вісім місяців свого перебування у Білому домі. Не тиснув на Путіна і морочив голову Зеленському. Це все, що потрібно знати про його невдалі переговірні зусилля. Щоб про них не думали прихильники американського президента та прихильники ультраправих поглядів в усьому світі, яких чимало і в нашій країні, які готові навіть на порозі політичного провалля закривати очі на наслідки перебування будь-якого ультраправого політика чи режиму при владі, що в Сполучених Штатах, що в Росії, що в будь-якій іншій країні. Ну, Це їхнє право, зрештою. А нам найголовніше, щоб зараз Сполучені Штати почали реально змінювати своє ставлення до процесу завершення російсько-української війни. І зрозуміли, що ніякі дипломатичні засилля Трампа нічим реальним не закінчаться, а будуть ще однією американською ганьбою. А от тиск на Путіна, політичний, економічний, насамперед військовий, із наданням більшої військової допомоги Україні, із реальною витратою грошей мільярдів, десятків мільярдів, сотень мільярдів доларів американських платників податків, це питання не просто виживання України, а національної безпеки Сполучених Штатів Америки. А люди, які це не роблять, підривають національну безпеку Сполучених Штатів Америки прямо в овальному кабінеті. Просто в овальному кабінеті сидять і підривають. Можна сказати, завзято собі створюють яму, в яку потім і впадуть разом із усією країною. І якщо вони перестануть цю яму розкопувати і почнуть закопувати, то ми маємо привітати Дональда Трампа з початком більш тверезого і реалістичного підходу до світової політики. Дуже дякуємо, дуже дякуємо, пане президенте, що врешті-решт відкрили оченятки. І побачили, що біле-біле, чорне-чорне, а зелене-зелене. Браво! А Росія агресор. Угу. Напала на Україну. Думає, як напасти на Європу і підірвати національну безпеку Сполучених Штатів Америки. Ну, може, ви цього не знали, але тепер знаєте чудово. Яка ви поінформована тепер людина. Ура! Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці канали. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!